Мої вітання, з вами канал Інтернет TV. В цьому відео ми розглянемо питання, як створити електронну пошту Gmail від компанії Google. Відкриваємо браузер Google Chrome. Заходимо у служби, натискаємо Gmail, створити обліковий запис. Так, вводимо ім'я та прізвище. Для прикладу візьмемо Іван Іванчук. Тепер потрібно ввести логін користувача. Вводити треба латиницею, використовуючи літери, цифри та крапки. Якщо ви не знаєте, як ваше ім'я та прізвище треба написати латиницею, то можемо звернутися до перекладача. Пишемо перекладач. Заходимо в перекладач Google. Пишемо ваше ім'я і прізвище. І тут читати фонетично, натискаємо і копіюємо звідси ім'я і прізвище транслітерації. Вставляємо, видаляємо пробіл. Так, натискаємо на пусте поле, бачимо ім'я зайняте. Додаємо дві цифри. Це можуть бути дві цифри, ну або дві, або ще якісь значки вашого народження, наприклад, 89. Так, все нормально, логін доступний. Вводимо пароль. Так, пароль для надійності має мати не менше 8 символів. Отже, вводимо, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так. Загальновживані слова легко вгадати, повторити спробу. Пароль ненадійний, тому що легко його підібрати. Вводимо якийсь свій пароль, який можете запам'ятати тільки ви. Далі підтвердити свій пароль, вводимо ще раз пароль. Є. Далі вводимо дату народження. Наприклад, 01.
І рік. Є. Далі стать вводимо. Також можна ввести мобільний телефон, от, а можна пізніше його ввести, і вашу поточну електронну адресу, якщо вона є. Далі треба ввести зображення, те, що бачите на картині, ці цифри, тобто вводимо місце знаходження Україна і натиснути «Я приймаю загальне положення та умови». Натискаємо наступний крок. Далі нам пропонується або створити публічний профіль Google+, ви можете натиснути «Створення профілю», або відмовитися і натиснути «Ні, дякую». Натискаємо «Ні, дякую». І отже, пише: «Вітаємо, ваша нова електронна адреса Іван Іванчук 89 @gmail.com створена». Натискаємо «Перейти до Gmail». Тут ласкаво просимо до Gmail Іван. От, там буде писати ваше ім'я користувача. І тут ви, натискаючи далі, можете ознайомитися з тим, що і як тут робити. Я закриваю. От. Таким чином ми створили електронну пошту. От. В Gmail. Як вийти? Дуже просто. Натискаємо отут і натискаємо «Вийти». На цьому наш короткий відеоурок завершено. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.